Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. На четвертому році війни північних дикунів проти України Сполучені Штати Америки і інші країни НАТО почали вивчати і швидко реагувати на технічні проблеми перебігу війни. В третьому кварталі поточного року Сполучені Штати Америки замовили у шведського військового концерну SAAB нові протидронові радари Giraffe 1X з початком поставок в першому кварталі 2026 року. Цей контракт спрямований на боротьбу з невідомими дронами російського походження на території Європи. Вони останнім часом сильно заважають руху цивільної авіації в району аеродромів і загрожують базам НАТО в Європі. В Україні російські дрони серед головних загроз для мирного населення і військових. Також варто зазначити, що цей контракт виконується для потреб інших країн, так написано в контракті, через замовлення США. Тобто Сполучені Штати Америки замовили і оплатили цей контракт для потреб європейських країн Європи. Такі формулювання в контрактах досить відомі, вони допустимі. Посилення протидронових можливостей країн Європейського Союзу і України відбувається з запізненням майже на 6 місяців відносно Росії. З весни поточного року російська армія застосовує трьохкоординатні малогабаритні радіолокаційні станції китайського виробництва для боротьби з українськими дронами. Вперше застосування таких радіолокаторів було помічено у російському підрозділі протидроновому підрозділі «Рубікон» ще в кінці минулого року. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, це дуже потрібно. До нас звернулись воїни 93-ї бригади «Холодний Яр», танкісти воїни. Вони просять допомогти їм коштами на купівлю дрона. Цей дрон буде рятувати їх життя і допоможе бити окупантів. Тому всіх небайдужих прошу долучитись до цієї святої справи. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Всі посилання під відео.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйону, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз армія Росії активно збиває українські розвідувальні дрони, такі як Лелека, Гор, Шарк, Fly Eagle і так далі. Російський Рубікон – один із самих успішних російських підрозділів в боротьбі з нашими дронами. Саме завдяки 3D-координатним міні-РЛС з Китаю. Боротьба з дронами, якщо так вже говорити, має дві фази. Перше – це виявлення, друге – знищення. Міні-РЛС виявляють дрони на дальності 20, 30, 50 км і дають цілевказання і час зенітним дронам або мобільним вогневим групам з кулеметами на підготовку до стрільби і навіть на переміщення в межах декількох кілометрів вліво-вправо. Способів протидії дронам у нас небагато. РЕБ проти каналу управління зенітними дронами малоефективний. Система зеркальце проти відеоканалу стає недієвою через перехід ворога на цифровий сигнал. Система ухилянт на дронах допомагає тільки в 70% випадків. Саме ефективне – це знищення ворожих 3D-радіолокаторів або поставка радіоперешкод на частотах цих китайських РЛС. І тут не потрібно бути великим знавцем, щоб, виходячи з особливостей розповсюдження радіохвиль, вказати, такі РЛС ефективно будуть працювати саме в дециметровому діапазоні радіохвиль. Крім китайських, у окупантів є ще старі радянські радіолокатори, наприклад, 1Л111М. Їх ще називають Фара ВР. Але у них інше призначення і тому вони не будуть ефективними при боротьбі з дронами. Саме спеціалізовані протидронові РЛС трьохкоординатні стають ключовим елементом боротьби з дронами з обох сторін. Прийшов час масового застосування сучасних протидронових РЛС і в Україні на війні. Фахівці віддали пріоритет шведському легкому багатоцільовому радару Giraffe 1X. Це добре відпрацьована і перевірена модель. Вона стоїть на озброєнні в різних країнах НАТО. Великобританія, наприклад, закупила в 2023 році 11 одиниць такого радіолокатора, причому 10 одиниць для потреб протиповітряної оборони і протидронової оборони сухопутних військ, а один був поставлений на дослідний корабель Королівського флоту Патрік Бласкет. Він призначений для випробування нових технологій і автономних систем з вивченням питань їх електромагнітної сумісності в умовах обмежених розмірів корабля.
Отже, оцей багатоцільовий радар Giraffe 1X дециметрового діапазону розміщається на легкоброньованих машинах і автомобілях. Він може виявляти широкий спектр повітряних цілей, включно з дронами, літаками, артилерійськими снарядами і мінами від мінометів. Сучасна елементна база Giraffe 1X робить його зручним в роботі, а дециметровий діапазон випромінення дозволяє бачити цілі на малій висоті на фоні землі. Система селекції рухомих цілей на фоні землі або хмар у цього локатора працює відмінно. Інформація РЛС Giraffe добре інтегрується в системи протиповітряної оборони країни або регіональні мережі протиповітряної оборони. Антена локатора – це активна цифрова фазована антенна решітка з електронним скануванням по куту місця і механічним обертанням по азимуту. Переваги антен з активною фазованою антенною решіткою – це висока роздільна здатність, швидке оновлення даних, можливість одночасно супроводжувати декілька цілей і висока стійкість до радіоперешкод. Антена по азимуту обертається швидкістю 60 обертів за хвилину, тобто темп оновлення інформації щосекунди оновлюється інформація. Це забезпечує високу швидкість оновлення, дальність максимальна складає до 70 км, залежно від висоти, а час розгортання менше 10 хвилин. Кут огляду простору по куту місця до 70 градусів, вона бачить практично над головою в себе ці дрони. Цифрове діафрагмоутворення здійснюється за класичним методом дискретного перетворення Фур'є для грубого виявлення цілей, а за результатами такої попередньої просторової селекції у вузьких просторових секторах реалізується метод надрозрізнення, на який спирається частотна селекція цілей. При цьому на передачу формується один широкий промінь, а на прийом віяло цифрових променів в площині по куту місця вертикальному. Така ефективна РЛС з дальністю до 70 км може вчасно давати цілевказання для наших мобільних вогневих груп і для зенітних дронів. Це значно підвищить результативність боротьби з ворожими дронами. Чекати нам залишилось 2-3 місяці до поставок в Україну. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.